Магічні лайфхаки на тему ритуали на бажання. Погнали! Сформулюй та запиши своє бажання на бумажці та спалюй його. Метод 3, 6, 9. Запиши своє бажання 3 рази, 6 разів, 9 разів для найбільшої ефективності. Візуалізуй результат як вже здійсненний у теперішньому часу. Відчуй це. Закопай своє бажання на бумажці під молодим деревом. Воно проросте разом із цим деревом. Придумай символ своєму бажанню та малюй інколи на свічці і спалюй її до кінця. Заговори своє бажання на маленький предмет, то є буде твій амулет, і завжди носи його з собою, та коли будеш його бачити, візуалізуй своє бажання. Записуй своє бажання на дзеркалі, або милом, або маркером, щоб воно віддзеркалювалось у твоє життя. Використовуй ароматичні трави, наприклад, лаванда, кориця, для формування твого запиту. Повторюй своє бажання на світанку або тоді, коли ти прокидаєшся. Так буде більше шансів твого наміру. А взагалі, май шалену мотивацію. Чим більше в тебе мотивації задля того, щоб це бажання здійснилося, тим більше шансів, що воно дійсно вправдиться в твоє життя. А ще підписуйся на мій канал, тоді воно по-любасу буде здійсненим. Це був Марк Волхов.